17 лютого вночі отримали команду на відхід з Дебальцева. Ну, з боями цілу ніч пробивалися до своїх. Ну, а під ранок, коли вже так, ну, спочатку виходили на машині, на одній, потім машину на другій їхав. А вже останніх кілометрів 3 йшли пішком, знову ж таки попали під обстріл снайпера. Двоє з хлопчиною з 16-го батальйону, це Гончаровський батальйон, пішли в розвідку, ну і нарвалися на блокпост цих от козачків. Ну, а оскільки вже і боєприпасів не було, то там і, ну, по великому рахунку на шансів щось там зробити не було. Їх було чоловік 30, причому з кулеметами, з гранатометами, а ми йшли чисто з автоматом, з стрілецькою зброєю. От в козаків позиція така, що вони хочуть соціалізму. Вони кажуть, да, Ленін і Сталін то були, ну, тирани, вороги, але вони от создали мощне государство, і вони хочуть мощного государства советского. А ви бандеровці, ви от Бандері пам'ятники поставили, от в такому плані.
А чи сподівалися ви, що так швидко через 4 дні вас випустять?
Ні, чесно кажучи, ну, по-перше, сам полон, ну, я, наприклад, навіть в страшному сні собі не міг уявити, що я попадаю в полон. А, ну, там було просто, як вам сказати, ну, скажімо так, повний шок. Ти не знаєш, що тебе чекає. Ну, коли полонили, зразу там був один представник чеченського народу, який зразу сходу мені сказав: буду тебе укроп голову резать.
Там в полоні харчування якесь?
Ну, перший день взагалі не годували. На другий день в 6 годині дали похльобку таку тюремну.
Нічого.
Без хліба, без нічого. Ну, але їли так якби <laughs> фуагру. Дійсно голодні були. По-перше, нас хлопці відразу попередили, що каже, ви ліпше не піднімати голову, ліпше опустити голову, не вступати ні в які розмови, тому що будь-яка фраза, чи, ну, будь-що, то подивився на нього, і він же до тебе вже якусь, та, вже має вже якусь зацепку.
Навіть рух.
Постійно руки за спину, голова вниз і все. Бо їхня постійна фраза була: ви прийшли на нашу землю. Убивать наших дітей, ми прийдемо к вам во Львов. Ну, а преса російська так само вони, ну, агресивні дуже. Бо там було Russia Today, було Life, чи там Росія 24, ну, дуже багато преси було, ну, мікрофонів просто різних багато бачив.
Life News.
Ну, вони теж агресивно, що тут ви прийшли убивати здесь мирних жителей.
Уничтожили наші города. Хоча, в принципі, от коли ми були в Стаханові, коли ми розмовляли, от там була одна така зміна хлопців, що, ну, лояльно наставили, скажімо так, без предвзятості, то вони теж нам лекції читали. От ви сюди прийшли, ви от уничтожили наші города. Я спокійно поясню, кажу, хлопці, от ми стояли в Дебальцево, ми по Дебальцево не стріляли. Ну, смисл нам стріляти самим по собі, да? А їхні постійно крили по нас, ну, міномети, гради, потім ті смерчі у них появилися, урагани. Коли вже взяли Вуглегорськ, вони там підкинули вже потужнішу зброю. Так вони фактично по нас попадали мало. Вони в основному валили все по місту. Була така от ситуація, що він запитався, що, ну, які наші там побажання, там, просьби. Я попросив, щоб дозволили дати подзвонити жінці, бо кажу, узнає, що Дебальцево взяли, вона знає, що я там. Ну, просто буде переживати, бо по факту, коли подзвонили в батальйон, в батальйоні ми рахувалися безвісти зниклі, так що чи живий, чи не живий. І от оцей от, нібито чоловік, я так, він командир підрозділу якогось, ну, я не знаю, там ніхто не ходив знаками, так сказати, розвідчика, так що <clears throat> не можна було знати, хто він. Так він дав слово офіцера, що каже, ви позвоните, але не звідси з блокпоста, тому що, ну, можуть засікти, де знаходиться штаб їхній. А от уже, каже, коли вас привезуть в штаб їх, ну, в Стаханов, тоді дадуть позвонити. Дійсно, коли попросив позвонити, мені спочатку не дали. Коли я сказав, що командир дозволив, перезвонив до нього, він дав команду дати мені телефон і подзвонив тоді жінці і сказав, що живий. Відбувалася передача чомусь в нічний час, не знаю, чому так. І от десь година 11 ночі ми почали рух колонами. Виходило у нас десь порядка 150 чоловік. Було 3 колони солдатів, одна колона офіцерів. Пройшлися до нашого 29-го, на нашому 29-му блокпосту там вже нас зустрічала преса. Ну, хоча преса постійно була з нами російська, постійно. От від самого Луганська вони нас супроводжували, постійно вели зйомку, там не давали спокійно йти, бо постійно ніч світять в очі. А потім вже наша преса зустріла тут на 29-му блокпосту. І тут знову ж таки погрузили в автобуси поранених в швидкі, було 6 машин. До Артемовська доїхав автобус, а в Артемовській лікарі мене забрали з автобуса і вже в швидку. Ну, там було обезболення, вкололи і швидку відправили на Артемовськ. Бо автобуси пішли на Харків з хлопцями.